Одним із головних джерел наповнення бюджету є плата за користування землею. Земля – це ресурс, який приносить дохід, і він має працювати на державу. Кожне підприємство, кожен користувач землі – це частина фінансового тилу України. Земельним та податковим кодексами України на власників об'єктів нерухомого майна покладено обов'язок сплачувати земельний податок або орендну плату за землю, на якій розташовано належне їм майно. Коли підприємства або особи не сплачують кошти за використання землі, бюджет несе втрати. А це означає недофінансування критичних потреб. Це менше коштів для відновлення інфраструктури, фінансування закладів здоров'я та освіти, допомоги внутрішньо переміщеним особам, військової допомоги для Збройних сил України. Саме тут важливу роль відіграє своєчасне виявлення та реагування на такі факти. В умовах сьогодення прокурори відстоюють інтереси держави в суді, повертають кошти в бюджет, а суди забезпечують справедливість і законність.
Органами Дніпропетровської обласної прокуратури упродовж дві тисячі двадцять четвертого та поточного років до суду пред'явлено шістнадцять позовних заяв про стягнення на користь територіальних громад сорока трьох мільйонів гривень за безоплатне користування земельними ділянками. Судами задоволено одинадцять позовних заяв на суму двадцять вісім мільйонів гривень. Наразі до бюджету вже надійшло більше одного мільйона гривень.
Криворізькою центральною окружною прокуратурою встановлено, що одне з підприємств, яке здійснює свою діяльність на території міста Кривого Рогу та є власником комплексу будівель площею понад дев'ятнадцять тисяч метрів квадратних, безоплатно користується земельною ділянкою площею понад вісім гектарів. Договір оренди не укладено. Внаслідок протиправних дій підприємства лише протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять третього років міським бюджетом недоотримано двадцять три мільйони гривень. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Господарським судом Дніпропетровської області розглянуто та задоволено позовну заяву керівника Криворізької центральної окружної прокуратури та зобов'язано підприємство сплатити на користь Криворізької міської ради двадцять три мільйони гривень.
Кам'янською окружною прокуратурою на території міста Кам'янська встановлено п'ять підприємств, які протягом тривалого часу, не сплачуючи кошти, користуються земельними ділянками. У дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках Кам'янською окружною прокуратурою скеровано до суду п'ять позовних заяв про стягнення коштів за час користування земельними ділянками без правовстановлюючих документів на суму шість і сім мільйона гривень. На сьогодні судами задоволено три позовні заяви на суму два мільйони гривень.
А також на даний час до міського бюджету вже перераховано понад один мільйон гривень.
Також факти несплати коштів за користування земельними ділянками виявляються і у місті Дніпро. Лівобережною і Західною окружними прокуратурами пред'явлено до суду чотири позовні заяви про стягнення з підприємств одинадцяти мільйонів гривень за безоплатне користування земельними ділянками. Судом задоволено один позов на суму один і п'ять мільйони гривень. Вживаються заходи до виконання судових рішень.